Я родом з Жданов, місто Жданов, в паспорті так пише. Це Донецька область, сучасний Маріуполь. От, бо мої батьки моряки, ну і, скажімо, там зустрілися, там я народився, але я там не жив. Переїхав з дитинства в Луцьк, в Луцьку закінчив школу повністю, скажімо так, <clears throat> прожив все своє життя на Західній Україні. От, хоча по корінню мене наполовину мама з Росії, а батько українець. От, ну, але я являюсь бендеровцем, який <laughs> воює зараз тут на Західній Україні. По, скажімо так, життю до війни, не позвоєнний час, я працюю, ну, і захоплююсь спортом, займаюся різними бойовими мистецтвами і викладаю одне з бойових мистецтв, таких цікавих, яке, скажімо, є нематеріальною спадщиною людства, таке бойове мистецтво, як капоейра. Ось. Війна з мене почалася взагалі з 14-го року, це на Майдані. То я потрапив добровольцем на Майдан, 14-ту сотню самооборони, там відбув Майдан, потім зразу прийшла мобілізація, і в 14-му році так само в першу хвилю мобілізації попав в війська. Ось, і так почався мій, скажімо, такий шлях, досвід військовий. Воював в розвідці в 14-му році в двох бригадах. Перша бригада — це була наша 51-ша, там добровольчий батальйон «Колос». А друга, це вже мене на зиму перевели на Бахмутську трасу, це в 24-ку Яворівську бригаду. Ось, після того я пішов на демобілізацію, скажімо, не з повним виконаним долгом того, що війна якби не закінчилася, ти йдеш на землю. Тобто у нас всі друзі, мої побратими бойові, скажімо так, їхали, ну, трошечки пригнічені. Ось. Після, ну, війна дала таке, що довго лікувався, оперувався, тобто є травми, контузії. Ось. Ну, став займатися, скажімо, такою життєдіяльністю більш по спорту, по спорту, по спорту. Поки не прийшло у нас 24 лютого. От тільки бахнули перші бомби в нашому місті, за годину часу я вже був в військкоматі. В даний час ми воюємо застарілою радянською зброєю з АК-74. Тобто зрозуміло, що, ну, нам допомагає Європа, видають інші, скажімо, модифіковані як стрілкову зброю, так і протитанкову зброю. Але все рівно в більшості запас для того, щоб виконувати свої бойові завдання, і він більш звичний і привичний для людей, які служили в строчну службу, це автомат Калашникова.
Ну, ми, зрозуміло, в даний час прийшли захищати батьківщину, а не просто взяли автомат, який нам видали, і ми ним працюємо. Ми всі прикраси до нього, обвіси, тобто складні приклади, скажімо там, коліматорні прицели. І все решта купляємо за свої гроші або допомагають волонтери. Там робимо, ну, скажімо, такий, навіть не знаю, оновлення цього застарілого автомата, щоб він був більш зручний в бойових умовах. Ось, як ми працюємо зі зброєю? Тобто, перш за все, це безпека. Безпека себе і оточуючих. Ти завжди маєш бути, скажімо, розуміти те, що в тебе в патроні, чи є патрон, чи нема патрона, чи ти зарядився, не зарядився, чи ти на запобіжнику стоїш, чи знятий з запобіжника. Це дуже велике, скажімо, тренування, яке починається з маніпуляції цією зброєю. Загалом, коли ми ходимо, зброя має бути не направлятись на людей, вона завжди направлена вниз. От, при великих прибіжках або десь ми зброю зажимаємо, і в нас вона от прижимається, працюємо ми зверху з нею. Для наведення на ціль ми вже, скажімо, опускаємо зверху вниз. <clears throat> В основну функцію колись так вчили, що завжди ходили автоматом, десь придивлялись, дивились отак, нарізали. І за цього, коли ти дуже так довго задієш свій організм, ти втомлюєшся. Тому зараз практично в більшості це працює твоя голова як башня танка. Ти дивишся, дивишся, тобто скинути зброю тобі доля секунди. Тобто ти скинув, раз, вже почав дію. Тобі не треба йти, сектор цей крити. Коли ми ходимо в лісній місцевості або їдемо на машинах, ми в основному застосовуємо техніку палець під курком або палець тут зверху на шаталі. Але в нас є така штука біологічно закладена, що коли ти десь спотикаєшся, чи ще щось, у нас йде хват. Може зірватися, і ти нажав, скажімо, спусковий крючок самовільно, да, і випустив чергу, або товариш, який поруч, або просто випустив чергу і, скажімо, демаскував себе на якійсь місцевості, коли ти виконуєш якесь бойове завдання. Ми робимо собі такі стресові тренування, коли ми, там, наприклад, спиш за сутку там, 2 години, десь бігали, десь якісь наряди, відпрацьовували, а на другий день починаємо займатися зі зброєю обережно, звісно, або розряджається магазин повністю, щоб патронів не було, але щоб ти зрозумів і привикав, що коли ти втомлений, <clears throat> як знаходиться твоя зброя. Бо кожен свою зброю носить під себе. Перш за все, кожного бійця, так само як і мене, чекають вдома, ну, близькі. Кожного бійця є родина, хто не одружений, тобто це батьки, бабусі, просто знайомі друзі або дівчина. Хто одружений, ну так само як у нас багато хлопців і я, тобто чекають свої діти.
Дружина і мене, наприклад, в цьому досвіді це мої діти, їх дуже багато. Це мої вихованці, яких я треную. От, і вони мені завжди підтримують. У мене є групи в інтернеті в багатьох спільнотах. Тобто батьки дітей так само, бо я возив в табори. Всі підтримують, щось пишуть, знімають відео мотивуючі. І це більш підбадьорює, скажімо так, бути, ну, стояти на обороні наших кордонів і нашої держави. Ворога треба поважати, ніколи не треба ставитись до ворога, скажімо так, з якоюсь такою відчуженою тим, що ти його сприймаєш несерйозно. От. Ну і є така приказка, я теж кажу, що люди поділяються на два типи: на дурнів і розумних. А вже дурні поділяються на релігії, раси і на це все. Тобто <clears throat> я рахую, що завжди треба залишатись людиною. Тобто не треба мститися, ну, тому що ми все-таки християни, які живемо по Біблії, і, ну, як кажуть, ніхто закон бумеранга не відміняв. Тобто зрозуміло, що тебе гнітить та ситуація, що вони коять. Якщо б там, наприклад, там вороги, які там переходять настільки цю межу, то, ну, не знаю, в мене з таким, що я просто не стикався, що би я з ними зробив би, наприклад. Тому ворогам пораджу те, щоб вони не клали теж своїх дітей, бо це все-таки діти, батьки і так далі. Вони живі люди, живі істоти, от, яких створив Бог, не знаю, правда, зараз для чого, щоб щось показати світу, можливо. Ну, це йде з 2014 року. Взагалі ми як воювали в 2014 році, у нас в підрозділах позивні не були так розпоширені, як в добробатах. В добровільчих батальйонах в них були позивні. <clears throat> В військах позивних просто як кличка було, в нас позивні були, це десь якась точка. Називалась там якась, туди йдеш, значить, на точку таку, то туди йдеш на точку таку. От. В розвідці у нас склався підрозділ відділення, тобто вмотивованих хлопців, спортивних, всіх, які працювали і на штурмах, і на захватах, ну, взагалі багато роботи виконували, ніколи не давали задні. В більшості ранені в ближньому бою, практично всі. Але зараз практично всі і служать. <clears throat> І ми цей підрозділ наш назвали «Ворони». Тобто, ну, бо ми налітали, там поприкалювались, потім намалювали якісь там розвідка, ворони. Все, працювали, працювали. Так склалося, що після 14-го, коли приїхали, весь мій підрозділ він почав служити в всіх спецпідрозділах. Тобто одні пішли там в спецпідрозділ поліції, другі пішли в спецпідрозділ СБУ, треті пішли туди, в ССО і так далі. Він розгорівся і він далі працював, працював, працював. От пара чоловік, які пішли просто по гражданці, от, працювати не по фаху, скажімо, військовому. І <laughs> сталося таке, ну, скажімо, така Кумедна ситуація, що всі, куди пішли в ті підрозділи, всі взяли собі цей позивний «Ворон». От. І я от зараз склад з 2014 році, ми прийшли, всі кажуть, давайте вишимо по позивним, щоб було краще спілкуватися, це легше спілкування по рації, плюс при тому, що коли ти служиш в підрозділі, в тебе там 10 Микол, 15 там, не знаю, Андріїв. От, і ти, який Андрій? Той високий, той чорний, той з такою бородою. А позивні не повторяються, плюс вони короткі і легше спілкуватись по рації, плюс тебе не виявляють так. От. І тому я теж взяв цей позивний «Ворон», і зараз під ним працюю. Щоб заслужити шеврон, треба було попрацювати. У нас є загальні військові шеврони нашої бригади і герб. От, але щоб було цікавіше, його треба було заслужити. Тобто ставиш капельниці, проходиш медицину, здаєш екзамен по капельницях. Все, ти, значить, тобі бал зараховується. Якесь елементарне фізо здаєш, відповідно до віку, ми теж прописали. Тобі теж бали. Приходиш на всі тактичні заняття, тактику здаєш, тобто мінно-підривну справу. І коли ти це все здав, от, з першого разу в багатьох не виходить, ти отримуєш шеврон медоїда.